Виживають реально деякі компанії і працюють, ну, просто на ентузіазмі, не за гроші. І в цей самий час, під час війни, виходить в журналі Forbes інтерв'ю із вашим засновником Русланом Ниником, який зазначає, що оцінює бізнес, той, що ви назвали Green Forest Family, дуже грубо в 250 мільйонів доларів. І от у мене питання, як так, що ви пройшли через всю цю турбулентність і продовжуєте далі заробляти гроші?
Ой, насправді в кожного <laughs> бізнесу на кожному етапі є свої проблеми. Вони у нас теж однозначно є, і про це можна знімати цілу серію подкастів. Але коли ми розпочинали, насправді, Руслан, який є співзасновником всіх шкіл нашої мережі, зокрема і Green Country, і Green Forest і так далі, він є візіонером. Тобто це людина, яка мислить набагато ширше, завжди мислить масштабно і його цікавлять проекти, які здатні масштабуватися.